Розпочинається друга ігра турніру в Кочубіївці. Друга ігра в групі А між командами Базис 1 2011-12 роки народження і команда Христинівка. Базис в салатовій формі, Христинівка в жовтій формі. 7.07.2023 рік. Розігрує з центра поля команда Базис. Легіонери з Христинівки. <laughs> Привітання Базис. Займають позиції на полі. Ярослав Тепляков розводить м'яч з центра поля. Передача від Теплякова в центр, Озацький. Віддає Дігтярьову. Дігтярьов на Роздобудько. Роздобудько на Діму на лівий фланг. Діма проривається вперед. І виходить м'яч за лінію воріт. Аут, Христинівка на правому фланзі. Діма перехоплює. Соколюк, передача Роздобудьку. Роздобудько завантажує вперед. Тепляков, скидка на Стьопу Ромасевича. Стьопа проривається лівим флангом. Обводить гравця, скидує Теплякову. Тепляков зміщується. Передача в центр. Гарматюк, удар лівою ногою. І не вдалося Гарматюку чітко пробити і забити перший м'яч сьогоднішньої зустрічі. Христинівка атакує, Дігтярьов. Молодець Дігтярьов. Виборює м'яч для своєї команди. Аут, Дігтярьов. На правому фланзі скидує Озацький. Озацький вибиває м'яч на аут. Христинівка вкидує аут. З поля кидає аут. Ваня, з поля не кидай, Ваня. Аут. Гарматюк прокидує вперед. Технічно грає Гарматюк. Дає передачу. Удар! І Гарматюк шикарну передачу видав на Ярослава Теплякова на 11 метрів. І Ярослав Тепляков якось примудрився пробити вище воріт. Потрібно забивати такі моменти.
Дуже опасний момент. Христинівка вибиває від воріт. Бубницька Тетяна йшла на м'яч, але не забрала м'яч з усіх рук. Гарматюк Максим допомагає в захисті. Покидає Максим, передача вперед. Аут Христинівка. Гарматюк. Допомагає Гарматюк. Віддає пас на Дігтярьова. Дігтярьов пас в центр. Соколюк приймає, молодець, Соколюк скидує. Теплякову, Тепляков прокидає на Гарматюка. Гарматюк вривається в зонку, віддає пас на Теплякова. Тепляков підхоплює. Далі простріл і... Озацький. Озацький. Пробиває Озацький, але не влучає в ствір воріт. Друга класна атака команди «Базис» завершилася ударом повз ворота. Аут Христинівка. Дігтярьов перший на м'ячі. Соколюк підхоплює. Діма. Доходить м'яч до Теплякова. Тепляков бореться. Роздобудько. Молодець Роздобудько віддає передачу на Степу Ромасевича. Ромасевич на лівому фланзі. Прокидує Ромасевич. Обводить гравця. Віддає передачу на Озацького. Озацький в центрі поля. Віддає знову на Степу. Степа крутить, подає Степа. І кутовий удар заробляє Ромасевич Степан для Базис 1. Подає Тепляков кутовий. Подача Теплякова і гол! Забиває Степа Ромасевич з подачі Ярослава Теплякова з кутового. Підставляє ногу, щічку, праву ножку підставляє Степа і забиває удар дев'ятку.
Ромасевич Степан!
Базис повів 1-0.
Таня, не умничай.
Христинівка б'є вперед. Роздобудько Іван. Грає головою Тепляков. Скидка на Гарматюка. Гарматюк на Теплякова. І Тепляков потрібно реалізовувати. Удар Теплякова! І парирує цей удар голкіпер Христинівки. Круто розіграли гравці Базис 1.
Першим на м'ячі був Роздобудько Іван. Віддав передачу головою на Теплякова. Тепляков скинув Гарматюку. Гарматюк знову вернув на хід Теплякову, і Тепляков пробив. Дуже класно пробив, але голкіпер Христинівки виручив свою команду. Подає Соколюк. І забиває другий м'яч Роздобудько Іван. Молодець.
М'яч в ворота Олімпу забив гравець Базису Роздобудько Іван.
Гарна подача Соколюка. І Роздобудько впевненим ударом щічкою відправляє другий м'яч у ворота Христинівки. 2-0. Пресинг, Тепляков схоплює м'яч, віддає Гарматюку. Гарматюк пробиває і... Азацький. Пробиває Азацький, гол! Дуже швидко забиває Базис 1 третій м'яч. Озацький Артур відзначився третім м'ячем у ворота Христинівки.
М'яч в ворота Олімпу забив гравець Базису Озацький Артур.
3-0. Озацький. Скидка на Соколюка. Соколюк розвертається, класно. Розганяє атаку Соколюк. Передача на Гарматюка. Гарматюк в центрі. Пробиває Гарматюк, влучає у воротаря. Скидка Теплякову. Тепляков розвертається, пробиває Тепляков. Штанга! Підхоплює Соколюк. Простріл від Соколюка. На полі Базис заміна. Замість Ромасевича Степана на поле виходить Ярослав Чміль. Зіграно 8 хвилин в сьогоднішній зустрічі. Нагадую, друга зустріч в групі А. Подає Соколюк. І знову вибиває голкіпер м'яч на кутовий. Подача Соколюка. М'яч летить. Чміль. Не зумів Ярослав Чміль переправити м'яч у ворота. Тепляков. Роздобудько, знову Тепляков. Тепляков віддає передачу Чмілю. Ярослав Чміль на лівому фланзі накручує гравця. Простріл Чміля, Тепляков. Підхоплює Діма. Діма пробиває. Роздобудько. Розвернувся Роздобудько, молодець, одного убрав, другого пробиває Роздобудько.
Від воріт б'є команда Христинівки. На місці Роздобудько. Перший на м'ячі. Передача Чмілю. Чміль віддає передачу Гарматюку. Гарматюк пробиває! І не вдається Максиму Гарматюку забити м'яч. Четвертий м'яч у ворота Христинівки. Класний розіграш від команди «Базис». Вивели Максима Гарматюка сам на сам, але Максим не зумів пробити повз голкіпера і забити четвертий м'яч. Кутовий. Соколюк подає. Роздобудько. Знімають м'яча з ноги Роздобудька. Тепляков. Класно грає Дігтярьов, прочитав, молодець. Прокидає Гарматюку, Гарматюк в центрі поля. Протягує м'яч Гарматюк. Пробиває Гарматюк і гол!
М'яч у ворота Олімпу забив гравець Базису Гарматюк Максим.
Молодець Гарматюк Максим забиває четвертий м'яч у ворота Базиса. Класно виграв в центрі поля позицію Дегтярьов Ілля. Перехопив передачу від Христинівки. Віддав точний пас на Гарматюка, і Гарматюк ударом під дальню стієчку воріт забив четвертий м'яч команди Базис. Чміль. Передача Гарматюку. Гарматюк. Віддає передачу. Дігтярьов. Тепляков. Чміль. Не добирається Ярослав Чміль. Власно розіграли стіночку. Ілля, дивись.
На полі А рахунок матчу відкрито. М'яч в ворота спортивного клубу «Базис» забив гравець Балти Ковальчук Максим.
Пробиває від Христинівка.